Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козоріг на розклад пасьянсу на період з 4 по 10 листопада 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли побачити відповідь. Дивимось, друзі. Переміна роду діяльності або додаткова робота. Якісь зміни, якісь нові обставини, котрі вам полегшать ваші якісь завдання, виконання ваших планів та мрій. Ось тут лавровий вінок – це успіх, а також кохання. Ось тут домашнє господарство, а також замок. Можливо, якісь завдання залишаються в минулому, те, що ви вирішили, або необхідність в цьому відпала, як то кажуть. Ось тут своєчасне вирішення ваших планів та завдань. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад. Знак Зодіака Козоріг. З 4 по 10 листопада. Знову кохання, друзі. Хтось буде щось важливе вирішувати на цьому тижні.
З приводу кохання. Ось тут стабільність, а також якийсь скандальчик. Прояснюйте ситуацію спокійно. Ось тут щастя, підкова, а також домашнє господарство. Ось воно. Домашнє господарство. Через щось можуть бути виникати якісь сварки, але ось тут стріли в колчані. Це успіх в десяточку, щастя ось тут та стабільність, кохання. І ось тут далека дорога. Хтось кудись буде їхати за картою долі. Дивимося уважно, друзі, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. Подивимось, які зміни чекають на вас на завершення цього тижня. Третій розклад – знак зодіака Козоріг. Знову ж таки, лавровий вінок – це вінок перемоги. Дуже гарна карта. До чого вона стосується? Гроші. Гроші за картою долі, хрест. Можливо, хтось вам залишить спадок. Ось тут у вас домашнє господарство, качечка. Знову ж ці скандали. Можливо, в вашому окремому випадку ці скандали, вони означають зовсім інше. Якщо б наші уважні глядачі писали в коментарях, як в них програються одні й ті ж самі символи, це був би досвід для вас. Ось тут Ось тут. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знаку Козоріг застереження, троєчка мечів та порада, п'ятерочка кубків. Ці дві карти однакові за енергетикою, показують вам, не робіть якісь такі помилки. Ось цей скандал, виходить, випадає вам не зря. Чимось ви не праві, і саме так це вам застереження падає. Ви можете зруйнувати собі подальшу якусь щасливу долю. А порада, друзі, зверніть увагу, когось ви робите нещасним. Ось ця жінка, котра хапається за обличчя, негативні емоції, п'ятерочка кубків. Не дивлячись на те, що вам Всесвіт надсилає позитив, ви його якось умудряєтесь перетворювати на негатив. Зверніть увагу, порівняйте зі своєю ситуацією та робіть висновки. Зустрінемось в моїх наступних відео.